Що в дитинстві було чудовим, а в дорослому віці відстій. Відвідувати торгові центри. Раніше я любив магазини, та зараз я просто хочу прийти, взяти те, що мені потрібно, і піти. Бути безробітним. Бути безробітним чудово, не мати грошей – оце відстій. З'їсти гору солодощів за один раз. Отримувати паперові листи. Пам'ятаю, як кожен день з надією запитував батьків, чи не приходило мені листа. У мене були друзі по листуванню. Я був такий схвильований, коли знаходив щось у поштовій скриньці. Тепер боюся до неї підходити, бо там будуть одні лише рахунки. Крутитися по колу. Зараз я намагаюсь робити це, тримаючи свого малюка. Роблю приблизно два оберти, перш ніж у мене починає паморочитись голова, як у п'янички. Прокинутися не в тому місці, де ви заснули. Не хочу здатись сентиментальним, але я любив, коли тато ніс мене в ліжко після того, як я засинав у машині чи на дивані. Я прокидався, коли він мене підіймав, але вдавав, що сплю. Таке приємне відчуття. Він покинув нас одразу після народження мого братика. Мама стала дуже виснаженою та емоційно віддаленою і просто тягла малого в ліжко, коли він засинав, тому що їй не хотілося його нести на руках. Раніше я ставив собі за мету відносити його в ліжечко настільки обережно, як тільки міг дванадцятирічний. Сподіваюся, у малого було таке ж відчуття, як і в мене, незважаючи на те, що він жив у неповній сім'ї. Не спати до другої ночі, коли ти підліток. Так, крихітко, можливості нескінченні. Не спати до другої ночі, коли тобі сорок з хвостиком. Вранці буде боляче. Снігопад. Мені або потрібно взяти вихідний, або відпрацювати кілька пропущених годин. Адже цілий ранок мені доведеться розчищати лопатою свою кляту під'їзну доріжку. Жодного болю. Я міг впасти, розбити коліно, поплакати десь одну хвилину, а потім піднятися і продовжити кататись на велосипеді або грати в що завгодно. Якщо я впаду зараз, лежу і мені здається, що без швидкої не обійтись. Доводиться приймати знеболюючі, обкладати коліно льодом і протягом цілого наступного тижня скаржитись дружині на свою гірку долю. Це якщо мені пощастить і я собі все не зламаю. Стрибки на батуті. Колись мені це подобалось, але якщо стрибаю зараз, то фізично відчуваю, як мозок підстрибує в голові. Літо. Коли ти дитина, це три цілі місяці свободи від школи. Коли ти дорослий, тобі потрібно ходити на роботу. І ти щодня стікаєш потом, як шкварок на сковорідці, бо спекотно, наче в пеклі. Залишатися вдома, коли хворий. У дитинстві це була величезна перемога. Цілий день лежати в ліжку, дивитися телевізор і мати батьків, які подбають про всі ваші потреби. Ставши дорослим, ти просто думаєш про роботу, яку тобі доведеться надолужувати, і сподіваєшся, що тобі не доведеться йти до лікаря.
Розставляти всіх солдатиків і трансформерів по вітальні і проводити цілий день у битвах і пригодах. Моя мама завжди вважала це милим. Моя дружина вважає, що я дивак. Рибні палички. Чоловічі, які вони були смачні. Мої батьки працювали допізна і повертались додому близько п'ятої години. Коли я подорослішав, завжди готував для них якусь вечерю. Та я не був і досі не є вмілим кухарем. Рибні палички і макарони з сиром були основними стравами. Б'юся об заклад, мої батьки не торкалися рибних паличок, відколи я виріс. Парки розваг та аквапарки. Більше не можу їздити на атракціонах, тому що від них мені погано. Ненавиджу стояти в чергах. Це до біса спекотно і дорого. Слід піднятися тридцятьма вісьма прольотами, щоб спуститись з водної гірки за дві і сім секунди. Місцеві ярмарки. У дитинстві було так чарівно провести цілий день на ярмарку. Зараз просто спекотно, людно і дорого. Зазвичай я відвідую їх тільки раз у перший день, коли ще не дуже багато відвідувачів, щоб добути собі кілька пончиків. Гра на дитячому майданчику. Можна цілий день гойдатися на гойдалках як дитиною, так і дорослим. Але чим старшим ви стаєте, тим кріповіше це виглядатиме, особливо якщо у вас немає дітей. Чуєш, говори за себе. Мені подобається вдягати свої скетчерс, гольфи, суперкороткі шорти кольору хакі, в які заправлена футболка на гудзичках, сонцезахисні окуляри та бейсболку. Водночас мати вуса та облизувати гігантський льодяник. І ганятись за дітлахами під час гри в квача. Ніколи раніше не бачив, щоб вони так швидко бігали. Піца. У дитинстві я міг втиснути цілу піцу і не почуватись винним. Тепер, коли я дорослий, якщо я з'їдаю більше двох шматочків піци за один раз, в шлунку настає ядерна війна. Різдво. У дитинстві ти бачиш тільки купи подарунків, нові іграшки, смачну їжу та веселі зустрічі з родичами. Ти навіть не задумаєшся про те, що потрібно для організації такого свята. Як доросла, я рідко отримую подарунки, про які не знаю заздалегідь. Насправді, єдиний справжній сюрприз я отримала від своєї старшої дитини. Подарунки від братів і сестер – це, як правило, подарункові картки, які найчастіше випадково купуються на вітрині продуктового магазину, тому це навіть не варте уваги. Бували роки, коли я взагалі не отримувала подарунків від членів своєї родини. Я витрачаю тижні, плануючи меню, купуючи корисні, продумані та значущі подарунки, зберігаючи та запаковуючи їх, готуючи їжу, прибираючи свій будинок, щоб усі, хто приходить, добре провели час, а потім маю все це прибрати, коли вони підуть. Це виснажує, а часом і деморалізує. Минулого Різдва, коли всі розійшлися, я сіла і розплакалась, бо усвідомила, скільки праці й зусиль я доклала для людей, які не відповідають взаємністю.
Канікули. Як тато двох дівчаток, незабаром трьох, я вам скажу, що їздити з дітьми кудись – повний відстій. Подорожі довгі та виснажливі. Кожен повинен зупинитися і попісяти. Нікому не подобається моя музика. Я завжди мушу носити всяке лайно, яке мені не належить. Крім того, я навіть не можу сісти посидіти спокійно. Все, що я хочу, це сидіти на пляжі, дивитись на океан і, можливо, поспати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Навіщо бігти? Бути в захваті від чого-небудь. Коли я був малий, було багато речей, які змушували стрибати від щастя. Наприклад, ходити в торговий центр на Різдво, дні народження, подорожі, закінчення молодшої школи, вибір коледжу, піца на обід, перегляд фільму, катання на роликах. Зараз нічого мене не цікавить і нічого не приносить задоволення. Навіть такі події, як концерти, фестивалі, відпустки, весілля. Нічого. Хоча я приймаю досить серйозні антидепресанти. Дитячі мультики. Люди згадують кілька дитячих мультфільмів, які вони досі люблять, але ігнорують гору всілякої бздури, яка подобається лише дітям. Навіть всіма улюблені мультфільми не зможуть надовго привернути увагу. Якщо ви кажете, що все ще любите мультфільм, який не дивились більше десяти років, зробіть собі послугу і не дивіться його зараз. Нехай ваша пам'ять буде затишною ковдрою. Бачити, буквально. Очима себе дев'ятирічного я бачив усе через такий собі жовтий фільтр. Поки мені не виповнилось тринадцять-чотирнадцять і все стало виглядати більш тьмяним, бездиханним і менш романтичним. Одна чашка кави. У дитинстві мені вистачило б енергії, щоб оббігти весь світ. Тепер мені необхідна чашка лише щоб прокинутись. Хотів би я, щоб не існувало такої речі, як звикання. Гуляти. Просто швендяти околицями з невеликою зграйкою друзів. Йти, куди ноги несуть, розмовляючи про все на світі. Зараз я можу пройти лише пару кварталів і одразу суглоби передають привіт. А ще той трепет від нічних походеньок, навіть якщо ви просто сидите на веранді чи у внутрішньому дворику. Тепер просто хочеться бути в безпеці вдома до заходу сонця. Купатися. Мені так подобалося плавати в дитинстві, що батьки тільки обманом та снеками могли виманити мене з води. Тепер люди благають мене поплавати з ними, але я завжди відмовляю. Відчуваю огиду до морської води та басейнів. Знаючи, що безліч людей пропливло через цю воду і багато з них мочилися в неї, я не можу там купатися. Крім того, кожного разу, коли я йшов плавати, будучи дорослим, все завжди закінчувалось закладеним вухом. Мені доводилося багато разів ходити до лікаря, щоб усунути закладеність. Ще у мене жахливий зір. Я майже нічого не бачу без окулярів, а окуляри для плавання з лінзами за рецептом досить дорогі. Легше просто не йти.
Цирк. У дитинстві це була чиста магія. Та одного разу я побував у цирку в дорослому віці. Все було набагато меншим, ніж мені здавалось колись. І надзвичайно сумно, бо тамтешні тварини просто виставкові раби. Коли я був дитиною, тато давав мені бритву без леза, я наносив крем для гоління на обличчя та вдавав, що голюся. Для дорослого гоління це той ще клопіт. Вільний час. У дитинстві ви могли гратись із друзями, грати у відеоігри, читати книжки, все що завгодно, і не турбуватися про всрате прибирання та оплату рахунків. Зараз почуваюся винною, просто відпочиваючи. Дуже солодкі сухі сніданки. Я любив їх у дитинстві настільки, що батьки дарували коробками ці смаколики. Мені не дозволяли їх їсти протягом тижня, але під час сімейних відпусток ця заборона призупинялась, і я був щасливим туристом, який напихався солодощами. Зараз вони на смак надто солодкі для мене. Нудні, аж приторні. Журнал Playboy. У дванадцять років дивитись на красивих оголених жінок – це захоплююче і круто. У шістдесят це нагадує мені, що я брудний старигань. І що десь якийсь хлопець, який має такі ж думки, як я, намагається влізти в штани моєї дочки. Відповідь проста, практично на все. У дитинстві життя – це одна велика пригода. Усе нове й захоплююче, є нескінченний запас енергії для дослідження світу. У дорослому віці життя – це, ну, це просто життя. Новизна зникла, енергія зникла, і все здається таким, однаковим. Звичайно, все ще бувають моменти радості та хвилювання, але їх менше, і вони трапляються рідше, ніж у дитинстві. Справа не в тому, що бути дорослим відстій, просто речі, які приносили щастя раніше, стають вже не такими захоплюючими. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що для вас в дитинстві було чудовим. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!